Продається на українській реєстрації дві тисячі одинадцятого року ВАЗ двадцять один одинадцять. Продавець вказав вісім тисяч пробігу на автомобілі. Автомобіль проїхав. Лінзована оптика. Денні ходові вогні хтось доставив, також противотуманні фари. Так, давайте об'яву подивимося. дві тисячі одинадцятого року, вісім тисяч пробігу, один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Ціна три тисячі п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове в нас десятим роком оригінал, без тріщин, без сколів, присутні релінги. Всі чотири колеса зимові на залізних дисках з колпачками. Рижиків вздуті не бачу, кузов оброблений, ні вздуті, ні рижиків не бачу. Шторка присутня, фаркоп присутній, також присутні задні парктроніки. Так, о, ліва частина, така ось задня і права. Зараз давайте подивимося, що тут як в салоні. Тут все у нас в чехольчиках, все збережено. Підлокітничок, механічна коробка передач, механічний клімат. Не знаю, є тут гідропідсилювач, нема, не без поняття. Два передніх електросклопідіймача. Так що кому, кому буде цікаво даний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на українській реєстрації ВАЗ двадцять один десять дві тисячі шостого року, один і шість, шістнадцять клапанів з газом четвертого покоління автомобіль. Повністю можна або переоформити, або виписати на, на доручення. Ціна тисяча триста п'ятдесят доларів, присутній торг. Номер, номер продавця, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Така ось криша. Лобове без тріщин, без сколів. Лінзована оптика, противотуманні фари. Така ось вона по мордякі. Всі чотири колеса зимові однакові, на залізних дисках, однакові колпачки всі чотири. Затонований автомобіль до половини. До половини затонований. Задня частина така. Права ось. Права ось така.
Так що дивіться, зараз вам, зараз вам покажу салончик. Підлокітник. Підлокітник, механічна коробка передач, магнітолка. Так, у нас два передніх електросклопідіймача. Такі ось в салоні. Газ четвертого покоління, що немаловажно, я думаю. Так що кого, кого зацікавив даний автомобіль, то телефонуйте по номеру до продавця. Також присутній невеликий торг. Хто шукає собі не, не за всі гроші бюджетний автомобіль. Продається на авторинку на українській реєстрації, все переоформляється. Mazda шістерочка, два і нуль бензин з газом четвертого покоління, ліфтбек. Автомобіль дві тисячі третього року з газом четвертого покоління, пропан, двісті п'ятдесят ходу, механіка, ціна чотири тисячі доларів. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Також автомобіль доступний кредит та лізинг, можливий обмін, продавець пише, на ваш автомобіль. Всі чотири легкосплавні диска оригінальних маздовських. У нас противотуманні фари, лінзована оптика головного світла. Противотуманні всі йдуть в одній фарі, в рядочку посередині там. Так, такий ось стан. Дивлюся, рижиків вздуті по кузову немає, нічого робити по кузову не потрібно візуально. Вже треба дивитися глибше, ну то вже приїжджайте та дивіться, кого цікавить. Це у нас ліфтбек, повністю вся ляда відкривається. Заправник четвертого покоління, газ. Ну така вона ось. Ну, дивлюсь, рижиків вздуті нема. Візуально повністю автомобіль весь рівненький. Весь рівненький автомобіль. У нас тут о, так, велюровий салончик, механічна коробка передач, клімат, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Отако підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. З газом четвертого покоління, ціна чотири тисячі доларів. У продажу на ринку Chevrolet Aveo один і шість бензин з газом четвертого покоління з пробігом сто сімдесят сім тисяч кілометрів на гарній зимовій резині, легкосплавні диски, на українській реєстрації автомобіль з пробігом, да, сто сімдесят сім тисяч кілометрів.
Ціна даного автомобіля три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Номер продавця, ось кому цікаво, телефонуйте, нажимайте на паузу. Газ, бензин один і шість. дві тисячі восьмий рік, написано торг на переоформлення. Пробіг сто сімдесят сім тисяч, ціна три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Лобове в нас ціле, без сколів, без нічого, без тріщин. Противотуманні фари, гарна зимова резина, легкосплавні диски. Права сторона ось така. Задня частина ось. Правий борт ось такий. Гарна комплектація, світлий салон з дерев'яними вставками. Ось отакий. Потолочок не провисший, весь ціленький. Кондиціонер, механіка п'ятиступка. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Chevrolet Lacetti на українській реєстрації автомобіль дві тисячі дванадцятого року, універсал, червоний металік, зимова резина в гарному стані. Автомобіль, ціна даного автомобіля п'ять тисяч шістсот, номер продавця, ось у кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду по колу, покажу даний автомобіль. Візуально в гарному стані. Де-не-де є якісь косметичні нюанси, ну, автомобіль не стояв. Так ось, дивіться. Права сторона, задня частина. Отак, так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, рижики вздуті відсутні. Так що, кого буде цікавити, дванадцятий рік, універсал, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку свіжопригнаний Шкода Фабія другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і чотири на шістнадцять клапанів. Ось в такому противотуманні фари, галогенні фари.
Це у нас хетчбек, звичайний синій колір, без металіка. Так, дві тисячі восьмого року, абревіатура мотору B X V, ціна п'ять тисяч п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, над склом висічки немає. Лобове у нас все ціленьке, без тріщин, без сколів, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Також ні посіченого, нічого немає, в гарному скло також. Противотуманні фари, галогенні фари. Так, по больним місцям тут у нас, дивіться, все ось в гарному стані. Кльоночка, дивіться, кльоночка тут присутня, арочка ціленька. І тут, де пластик теж ціленький. Так, це у нас хетчбек. Друге покоління Фабії. Так, повністю ось автомобіль рівнесенький, без м'ятинок, без нічого. Стоїть гарна зимова резина. Правий борт. Також дивіться, ось рівнесенький. Так, дивіться, тут у нас видертого подертого немає на багажнику. Також по місцям ось з пізначком тут все ціленьке, взуті нема. Поличка присутня. Правий борт ось такий. Так. Салон у нас тканиновий, чистесенький, охайний. Кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Два передніх склопідіймача, механіка п'ятиступочка. Шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Потолочок повністю ось цілесенький. Все, нема ні подертого, нічого. Повністю пластик весь в гарному стані. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини друге покоління Шкоди Фабія. Це у нас автомобіль в універсалі на гарній зимовій резині на залізних дисках, галогенні фари, противотуманні фари. Автомобіль у нас в універсальчику. Такий о, гарна резина. Це у нас сто сімдесят п'ята, вісімдесята. Геть м'яка і такий кліренс піднятий. Да, чотирнадцятий радіус резини. Так. У нас автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири M P I з пробігом сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят, номер продавця, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, рейлінги присутні, криша повністю рівненька, над склом висіченого немає.
Так, таке у нас попереду. Щас, так, автомобіль повністю не тонований, шторка ззаді присутня. Вздуті рижиків по автомобілю взагалі немає. Пленочка ось присутня. Порожки, дивіться, тут ось теж в гарному стані. Де бампер пластик, також ось. Так, що я зараз вам покажу. Так, дивіться. Лівий борт у нас повністю рівнесенький. Ззаді теж шторочка ось там присутня. Правий борт отакий ось. Правий борт у нас. Подерто від грузів нема, нічого, все чотенько. Так, звичайний заводський такий салончик обичний. У нас два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, кондиціонер, механіка, п'ятиступочка. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.